Нестеренко. Подача. Ну, буде удар по воротах. Забивають гол і показує на центр! І показує на центр рефері нашого матчу! Дмитро Шпак! Там Юрій Яковчук лежить, намагається, намагається, ну, скажімо так, змусити е, арбітра матчу, як він це робив багато разів у цьому матчі, призначити штрафний удар, але рефері показує на центр. Порадились вони з Марією Зобенко, і цього разу Марія Зобенко каже, що все було в рамках правил. Отже, штурм забиває, друзі! Штурм забиває! Ну, це просто таки е, е, чудесне, чудесний порятунок, других слів у мене немає. Ну, з чим я можу порівняти? Тільки з фартом е, мадридського Реалу, який колись е, забив двічі Манчестер Сіті і врятувався у Лізі чемпіонів цей е, клятий Реал Мадрид.